Шановні майстри, дуже гарна новина. Я її чекав більше двох років. Я постійно критикував Ванделі? Із-за Із її відсутності. Ну Ніколи не було ні Ванделі, і дуже тяжко було з запчастинами. Нарешті компанія Синергія офіційно постачає ці липовізи. Прийшли зараз 1200 з автоматикою, скоро прийдуть посилені, скоро прийдуть на різну довжину. Звісно, тут практично І на Цей, цей плиткоріс, в принципі, не має ніяких змін. Ось такий незвичайний насос і більш широкий фланець. Але саме головне, що вони є, що вони створюють конкуренцію, що вони офіційні, що є постачальник, який гарантує один рік роботи. Так що, кому треба, всі звертайтесь, роман надасть і консультації, і продасть відповідно. От Анатолія Слава, він якісно прокситує і от вам продасть цей гарний кулка лісов. Звертайтеся, друзі. Слава Україні! Героям слава!